Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний зворушив українців світлиною зі своєю дружиною Оленою Залужною. Опора генерала у боротьбі проти зовнішнього та внутрішнього ворога. Здається, що Олена легко заткне як і русню, так і О П, в разі якщо на Залужного захочуть поперти деякі політики. На фото головнокомандувач Зе Ес У позує разом із коханою у своєму кабінеті. Позаду них український прапор і портрет Валерія Залужного. Головком та його дружина звикли перемагати разом, підписав знімок головкома із дружиною Береза. Користувачі мережі засипали пару компліментами, а дехто підкреслив, що вони дуже схожі між собою. Найкращі з кращих, пишаюсь і поважаю, головне – вірю. Які вони симпатичні, дай Боже їм сили. Дуже гарна пара, які гарні та схожі між собою. Люблю цю парочку українців. Самого ж Залужного фоток без форми, але якщо уважно придивитися, можна помітити, що такого Залужного легко знайти в кожному українському селі, пише Сергій Марченко. Рукастий, здоровий, сильний мужик, у якого завжди є всі інструменти, у дворі порядок, а лапа така, що кладеш у неї долоню, як у лещата. Такі мужики мало говорять, але багато роблять, нікого і нічого не бояться. Шанують старших, виховують молодих, а як сядеш з таким за стіл, не випустить, поки не з'їси порося і не вип'єш відро. Феномен Залужного в тому, що він сто відсотків наш, не такий, як ми, не схожий на нас, а він то і є ми, українці, справжній. З вами вся Україна, в той же час поряд із ним залізна леді, ніжна і тендітна. В свій день народження Валерій Залужний показав свою дружину, яка двадцять років надихає його на подвиги. Про Валерія Залужного знають всі, проте не кожен здогадується, хто в темні часи допомагає йому. Не опускати руку, затикає хейтерів та змушує політиків червоніти. З початку повномасштабного вторгнення українці почали набагато більше цікавитись особистим життям найвідоміших нині персоналій. Саме тому і про Олену Залужну знайшли чимало цікавої інформації. Дружина Валерія Залужного оберігає сімейне вогнище та допомагає своєму чоловікові. Закохані відсвяткували так зване фарфорове весілля, втім їхня любов одне до одного не стала меншою. Іноді навіть здається, що з кожним роком Олена та Валерій Залужні закохуються одне в одного сильніше і сильніше. Олена та Валерій Залужні виглядають разом дуже щасливо. Дружина Залужного працює фінансистом в Укргазбанку, а у вільний час подружжя полюбляє проводити разом час. До слова, у сім'ї є двоє дітей. Старша донька подружжя вирішила наслідувати татовому прикладу та пов'язати життя з військовою. Олена та Валерій Залужні виглядають разом дуже щасливо справою. За інформацією з відкритих джерел, старша донька Валерія Залужного служила у київському гарнізоні. Молодша ж донька вирішила стати медичним працівником. Наразі відомо, що дівчина навчається в Одеському інституті та планує стати лікарем. Втім, точної назви навчального закладу та спеціалізації молодшої доньки Залужних невідомо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.